Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Підіб'ємо коротко трофеї тижня сьогодні у наших корупційних хроніках. Кілька небезпечних історій, які будуть мати довгі і дорогі в усіх сенсах наслідки, мали місце цього тижня, про них і скажу сьогодні. Затриманого за спробу дати хабар Д Б Р у півмільйона доларів львівського бізнесмена-постачальника Міноборони Ігоря Гринкевича відправили під варту. Він може вийти під заставу чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень. Станом на зараз поки не вийшов. Наприкінці тижня Д Б Р оприлюднило подробиці історії. З жовтня двадцять третього, як з'ясувалось, Д Б Р розслідує справу про закупівлі Міноборони. Гринкевича запідозрили в тому, що його компанії укладали контракти зі стовідсотковою передоплатою, які не мали наміру сповна виконувати. В листопаді слідчі провели обшуки на київській митниці і вилучили поставлений компаніями Гринкевича одяг. Серед власників компанії родина бізнесмена. Після цього Гринкевич дізнався про розслідування і вирішив за хабар повернути арештоване майно та закрити справу. Вийшов на контакт зі слідчим Д Б Р, вони пару разів зустрілись на заправці, а потім Гринкевич приніс у кафе хабар. Там його і затримали. Гринкевич зараз в СІЗО. Міноборони і Львівська обласна влада заявляють, що розривають через все це з компаніями Гринкевича контракти і підписані домовленості про співпрацю і меморандуми. В медіасередовищі вважають, що зловживання Гринкевича, який давно успішно займається подібним бізнесом на держбюджеті, нарешті всі помітили і здали, бо когось треба принести в жертву. Про що ця історія насправді, яку веде, нагадаю, Державне бюро розслідувань, про те, як руйнують схеми в Міноборони, чи про те, як їх руйнують вибірково, питання поки що залишається відкритим. На судовому фронті свої бої. Суддю Богдана Львова цього тижня рішенням суду поновили у Верховному суді, звідки його звільнили за російський паспорт. Просто зараз Львов не повернеться вершити правосуддя іменем невідомо тепер якої держави. Верховний суд подав апеляцію на це рішення. У Верховний суд Львов зможе повернутись після того, як апеляцію буде розглянуто. Але, як я і говорила, це рішення суду ухвалене на тлі того, що правоохоронні органи і сам Офіс президента не спромоглись за рік підтвердити або спростувати наявність у Львова російського громадянства, створює небезпечний прецедент, масштаби якого навіть важко уявити. Немає сумнівів, що латентних громадян Росії, які колись навіщось отримали російські паспорти, в державному апараті тьма. Усі вони потенційно це люди, які вітали б тут російських окупантів і які потенційно все ще чекають їх тут. І кейс Львова для всіх них – це приклад того, що так може бути у воюючій з Росією країні.
Що тут можна жити з російським паспортом, працювати в держсекторі, чекати, ба більше судити. Ось живий приклад тому, що я не вигадую і не перебільшую цю небезпеку. В той самий день, як суд виніс рішення по Львову, журналіст видання «Схеми» Георгій Шабаєв, який розкопав російський паспорт Львова, перш ніж його знайшла ес бе у, повідомив, що в день винесення судом цього рішення на засіданні у справі Львова був присутнім такий собі адвокат Сергій Васильєв. Шабаєв розповідає, що Васильєв є чоловіком судді Донецького окружного адміністративного суду Людмили Арестової, у якої журналісти цих самих схем, як і у Львова, в липні двадцять третього знайшли російське громадянство. У самого Васильєва теж є російський паспорт. Васильєв уважно стежив за процесом по Львову, а оголошення рішення суду по поновленню Львова у Верховному суді фіксував на камеру і записував на диктофон. Для чого нескладно здогадатись. Підсумую, цією історією президент, який понад рік тому доручив розібратись з російським громадянством Львова, міграційна служба, яка займалась цим, і Служба безпеки України, яка не може знайти спосіб підтвердити своє ж твердження про наявність у Львова російського паспорта, незалежно від того, повернеться Львов у Верховний суд чи ні, усі вони своєю безпорадністю в цій історії, своїм бажанням своїх і потрібних захистити і не чіпати, створили ситуацію, в якій фактично всі приховані власники російських паспортів, які продовжують працювати на державних посадах, фактично після цього тижня усі вони легалізовані. З чим я і вітаю Офіс президента з його політичними інтригами. Від цього до все не так однозначно з росіянами залишилось пів кроку. Ну і ще одне за підсумком тижня теж про суддю. Цього тижня у почесну відставку з довічним утриманням відправили чергову суддю Майдану. Перезавантажена в процесі чергової реформи Вища рада правосуддя погодила відставку і поклала на бюджет обов'язок виплачувати мільйонні річні виплати судді Наталії Чередніченко за наступні досягнення. Під час Євромайдану суддя Чередніченко призначила цілодобовий домашній арешт для активіста Дмитра Полтавця, жорстоко побитого працівниками міліції до втрати свідомості. Необґрунтованість підозри суддю жодним чином не переконала. В ті ж самі дні суддя Чередниченко позбавила на три місяці прав керування водія, авто якого засвітилось у поїздці до Межигір'я Януковича. Пізніше Європейський суд з прав людини ухвалив рішення, в якому розглянув і скаргу побитого Дмитра Полтавця і постановив, що підозра, пред'явлена Полтавцю, не відповідала мінімальним вимогам щодо обґрунтованості, а справа мала елементи свавілля. І що все це було елементом цілеспрямованої стратегії банди Януковича по придушенню акцій протестів, для чого ця банда активно використовувала правоохоронців і цих самих суддів. Це рішення Є С П Л було підставою і для притягнення самої судді до відповідальності, і до непочесного звільнення.
Натомість Вища рада правосуддя цього тижня більшістю голосів відправила суддю Чередніченко у почесну відставку з довічними виплатами. Ще більш ганебною цю історію робить те, що суддя Чередніченко саме в ці дні мала проходити оцінювання у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Ця комісія могла рекомендувати саме це – звільнити суддю Майдана без всяких виплат і утримання. І Громадська рада доброчесності саме такий висновок у В К К С по Чередніченко і подала. Але Чередніченко двічі не з'явилась на співбесіду, пославшись на хворобу, і поки вона хворіла, домоглась почесної відставки у Вищій раді правосуддя і уникнула оцінювання в принципі. Після цього рішення В Р П відправити суддю Чередніченко у відставку найближчим часом суддя отримає приблизно чотириста п'ятдесят тисяч гривень вихідної допомоги, це одноразова виплата по завершенню кар'єри, і щонайменше по шістдесят тисяч гривень довічних виплат щомісяця. Все це ляже на плечі платників податків, співставно з тим, скільки з держбюджету йде на грошове забезпечення одному військовому в час війни. І персональну відповідальність за це несуть конкретні члени В Р П, які проголосували за відставку судді Чередніченко. Саліхов, Кваша, Бурлаков, Плахтій, Мельник, Котелевець, Усик, Бокова, Бондаренко, Ковбій, Попікова і Сасевич. Країна має знати своїх героїв в обличчя. В цьому місці, нагадую, не забудьте підписатись на Є питання і поставити вподобайку. Це для зростання каналу і обізнаності в суспільстві. Також в описі під відео посилання на наш новий канал WhatsApp, де я про все це також пишу. І головне, нагадую, що там же в описі і в верхньому коментарі реквізити збору на потреби підрозділу спецпризначення роти Б П Л А з Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо. Долучайтесь, дякую усім, хто вже це робить. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції. Далі про всі ці історії тижня і про багатостраждальні правки Лозового, про які в Офісі президента так виглядає, що забули з минулого року. Чи забили. Вітаю тебе, Віталіку. У мене до тебе найперше питання, яке мені постійно задають. Що там з правками Лозового, чи відповіли тобі з Офісу президента, бо за моїми підрахунками вже час сплив.
Добігають останні дні, ми з нетерпінням чекаємо відповіді президента на петицію, яка, нагадаю, була рекордною і забрала необхідну кількість голосів. Там було двадцять дев'ять тисяч за годину, після чого Офіс президента так злякався, що відробив можливість підписувати. Вони боялися ста тисяч підписів, які би ми би мали з вами разом впродовж, ну, мабуть, доби. Чекаю на відповідь з нетерпінням.
Мені здається, там за законом десять днів і президент мав би відповісти. Я розумію, що новорічні свята, і Різдво, і все таке.
Багато державних справ, ми почекаємо. Тобто я окей, пару днів почекати, нема з цим проблем, аби лиш була адекватна відповідь. Тому чекаємо.
Немає у тебе ніякої там інсайдерської інформації, які там, в принципі, плани Офісу президента, як вони збираються на це реагувати?
Ем, я думаю, що вони розуміють, що з цієї теми не вдасться спригнути з двох причин. Перша – це дуже щільна увага суспільства. Друге – це не менш прискіплива увага міжнародників. І чисто політично я не уявляю, які аргументи є в президента, щоби відповісти на петицію негативно. Ми ж в петиції не вимагаємо в нього прийняття закону. Він юридично це не може зробити, це парламент робить. Ми просимо лише, пане президенте, подайте законопроект, і хай парламент голосує. Тому з любої позиції для президента краще подати законопроект. Навіть для міжнародників. Одна історія, він плює на волю українців, каже, мені начхати, навіть закон не подам. І тоді він персонально відповідальний за збереження правок, по яких відмазуватимуть кучу топ-корупціонерів. Нагадаю, тисяча справ зі слів керівника антикорупційної прокуратури. Тоді кожне закриття – це нагадування в Україні і назовні, що це президента особиста відповідальність. А так, він може подати законопроект від свого імені, і навіть якщо проект не проголосують, його проголосують, але навіть якщо не проголосують, то є виправдання. Я хороший, боярі погані. Тому я обережний оптиміст.
А, вже якась кількість справ попала під каток через те, що це вже триває певний час очікування?
Альпі... Король контрабанди Альперін, перший епізод Роттердаму, але ми відбилися в апеляції. Там кілька вже є справ, найогидніша, пам'ятаєте, Лагуна і Дельта Банк? Там мільярд двісті з чимось мільйонів було вкрадено. Так от, по одному з кейсів, якраз ось на днях е, Шевченківський, мені здається, суд, чи Печерський, Шевченківський, мав закрити справу по правках Лозового. Ми підняли кіпіш, журналісти, е, суспільство і відклали слухання на тридцять перше січня. Кейс Дельта Банку і Лагуна – це другий за величиною після Коломойського і е, Приватбанку е, економічно-корупційний злочин, ну, банківський фрод, банківське мошенничество. Тому от я думаю, що чим довше президент затримує, тим більше шансів, що буде обвал закриття цих справ. Тому що всі ж чекають.
Всі затаїлися, і судді, навіть розуміючи, що ну ось-ось скасувати можуть, намагаються такі справи не розглядати, такі е, подання адвокатів. Але якщо президент відкине петицію, то буде вал закриття цих справ і відповідальність за кожне, за кожну закриту справу нестиме особисто президент. Або подасть законопроект, і ми всі разом з ним разом будемо вимагати голосування позитивного від парламенту.
А, про суддів ти сказав. Ми з тобою якраз минулий рік закінчили в інтерв'ю, ну, такою довгою розмовою про суддів. А тут за цей тиждень відбулося кілька таких епізодів, які у багатьох людей викликають, ну, знаєш, якесь таке розчарування і сумніви в тому, що ця чергова судова реформа, в принципі, щось принесе. Е, найперше цього тижня перезавантажена вже Вища рада правосуддя, оновлена вже, ухвалює рішення по судді Майдану, яку мала б звільнити, а натомість відправляє у почесну відставку з довічними виплатами на рівні, як треба виплачувати за рік, наприклад, на е, військового одного на фронті. У, у людей виникає запитання, ну, знову чергова реформа провалюється. Це неможливо реформувати цю систему. Що ти про це думаєш?
Це рішення Вищої ради правосуддя зашкварне і не налазить на голову. Шановні члени оновленої Вищої ради правосуддя, а вони тебе дивляться сто відсотків, я знаю це особисто. Друзі, ви з дуба впали? Ви притомні взагалі? Ви з головою там далі товаришуєте? Я хочу вам нагадати, що попередній склад В Р П був богами. Так вони себе вважали. Вони вважали, що все, їх, да, їх ніколи не доженуть, що вони можуть плювати в обличчя суспільству і їх ніколи не перезавантажать.
В лапках.
Шановна діюча В Р П, ви зараз на посадах, що суспільство дало пінка під зад попередньому складу В Р П. Якщо ви будете приймати такі ж неадекватні рішення, вас чекає та сама доля, але значно швидше. сто відсотків. Ніхто в суспільстві зараз при теперішньому несприйнятті несправедливості не терпітиме такої поведінки, так довго як терпіли з минулим складом В Р П. Не відривайтесь від суспільства, шановні члени В Р П. Ви на посадах тільки того, тільки через те, що попередня В Р П приймала рівно такі самі зашкварні рішення. Справедливості заради, це В Р П приймало ряд і хороших рішень, про які попередня, ну ніби їх ви ніколи не прийняли, там виганяли судді з роботи, давали дозвіл на їхній арешт, на затримання. Тобто в них є трек і хороших рішень. Але, шановна В Р П, е, тут так не буде, що ви там приймаєте багато хороших і е, на якесь погане суспільство закриватиме очі. Ми не будемо закривати очі.
Навіть е, виправдовуючи це вашими іншими хорошими рішеннями. Ви е, по закону маєте нормальні рішення приймати. Тому ваші хороші рішення, навіть якщо їх буде багато, не виправдовуйте такі уродські, як ви прийняли, відправивши в почесну відставку за наші гроші суддю Майдану. Це неприпустимо.
Ще одна історія така показова буде відбуватись наступного тижня. Я не знаю, чи ти знаєш, у вівторок буде проходити оцінювання у Вищій кваліфікаційній комісії суддів Павло Вовк, голова ліквідованого окружного адмінсуду. Я думаю, що це буде прям якимось тестом для, для, для системи.
Наша бубочка, наша Павло Вовк – це той чорт, який очолював найбільш зашкварний суд в Україні в історії всієї країни – Київський окружний адміністративний суд. Вовк був його головою. І я знаю, що цей суд ми з вами разом як суспільство знесли якраз через петицію до президента, який подав закон в парламент, і ми змусили парламент його проголосувати. Тепер про Вовка. Я готовий забитися на гроші, що воно захворіє. Воно ж таке хвореньке, знаєте, от зараз зима, соплі, оце все. Я думаю, що він не прийде через стан свого здоров'ячка.
І, і я боюсь тобі сказати, що думаю, що ти авансом програв. <laughs> Я боюсь, що він прийде.
Ну, якщо він просто прийде і кваліфкомісія е, якби його не викине, ну, перетестує, перекваліфікує, то ну, тоді реформа судова точно не вдалася. От якщо Вовк, найбільш зашкварний представник судової мафії, пройде цю історію, то судова реформа не вдалась, крапка, будемо по новій.
Подивимося, у вівторок це відбудеться. Але мені здається, знаєш, яка історія найбільш негативні буде мати наслідки цього тижня? Це історія з поновленням Богдана Львова, з рішенням про його поновлення у Верховному суді, тому що вона підважує не сам Верховний суд, до якого довіра зараз тепер буде під питанням, якщо він повернеться, але в принципі цим рішенням, що людина, щодо якої е, ніхто не знає, чи є в нього те російське громадянство, чи немає його, але підозрюю, що є, що ця людина може повернутися в державний апарат і працювати в ньому далі, попри це все, це фактично легалізує усіх людей, які е, мають російські паспорта і про яких ми не знаємо в державному апараті, і держава розписується в тому, що вони нічого з цим не можуть зробити.
Не хочуть. Не не можуть. Не хочуть.
Не хочуть. Так.
І вся ця історія дуже на руку одній групі при владі, яка є вихідцями з портновсько-російської шобли, там, де паспорт російський чи не в кожного. Це татарівсько-портновська шобла суддів Майдану і Львов разом з ними.
Це ж все одна е, корупційна, януковичівська, проросійська група. Ти не розумієш, хто з них е, резидент, а хто тільки е, новий агент. Тобто, це ж в чому, в чому, в чому ти права? В тому, що це рішення, це конкретно не тільки про Львова, хоча він сам по собі сильний гравець цієї групи, це легалізація всієї цієї свори, яку якраз по паспортах найлегше було доганяти. А зараз не можна. Бо якщо суд чекав, що їм нададуть бумажку з мокрою печаткою від росіян, що да, в нього є паспорт, то суд ідіоти. То що вони покидьки. Бо такого, очевидно, неможливо. І тому, да, ця проблема з цим рішенням не тільки про Львова і Верховний суд. Це окрема історія. Якщо Верховний суд його прийме назад, ну і ну, то слів немає.
Да, навіть якщо не прийме.
І інша історія, що ця, ну, що, що саме рішення, ти права, вона легітимізує всю ту сфору з російськими паспортами. І оце ще більша проблема. Ну, у мене питання, у нас є ес бе у. Ну, типу, друзі, вас...
У нас є Татаров, який вирішує всі проблеми юридичні, могли б вирішити, якби хотіли.
Да. Ну, тільки Татаров якраз яскравий представник тієї портновської шобли. І я думаю, що якраз йому дуже вигідна ця історія з паспортом. В контексті нашої з тобою розмови, пам'ятаєш про наїзд на голову кваліфкомісії суддівської?
Гнатова.
Це ж продовження тієї самої історії, бо кваліфкомісія почала доганяти оцю сфору ем, майданівських суддів, викидати їх почала. І йому оця шобла портновська передала привіт. Переконаний, це була татарівська історія. І якби ес бе у хотіло до кінця свою функцію виконати, то от ці проблемні пацани. Ось вони. Щось е, до Вовка, до Львова, ес зе ер, Служба зовнішньої розвідки. Проблем немає, питань немає. До голови кваліфкомісії, який викидає суддів Майдану, претензії є, сфальсифіковані, очевидно, претензії. Ну, бо всі, всі вже довели, що паспорт той нереальний. А до Львова немає ні в кого проблем, тільки в журналістів і в активістів їх суспільства.
Ще я хочу тебе запитати про історію з Міністерством оборони і затриманого цього тижня за спробу дати хабар Де Бе Ер львівського бізнесмена Гринкевича. Як по-твоєму, це історія про те, що продовжують ламати схеми на закупівлях Міноборони, чи навпаки, що вони продовжують існувати попри перезавантаження Міністерства оборони?
М-м-м, Тут більше доброго, ніж поганого. З доброго те, що е, купу угод е, з компаніями з е, цього пулу, з цього угрупування Міноборони сказали, що розірвало. Я ще не бачив розірваних угод, але ну, я схильний поки що довіряти. Тобто ми маємо хорошу першу реакцію. Порівняйте з яйцями Резнікова. Все брехня, нічого не було, яйця кілограми, журналіст врет, це все російське ІПСО. Так робив Резніков, де було очевидне зло. Там ще там доказів було менше. Тут, тобто там доказів було більше, бо там були контракти оприлюднені. Тут історія в тому, що ось є зашкварний мужик, його група компаній, які мають угоди, а мужик давав хабар. Міноборони розриває контракти. Реакція набагато краще, ніж була в попередників. Не в порівняння краще. У мене зараз більше питань до Де Бе Ер, яке от постійно годує нас новинами з цієї історії. Я за, пацани, кльово. Є підозра по хабарю, супер. Де підозра по тендерах? Я з нетерпінням чекаю підозри від Де Бе Ер цьому чоловікові по тендерах, бо тоді, е, тоді можна буде оцінити, що все раніше сказане, ну, якби має під собою доказову базу, чи не дуже має. Я думаю, що має. Але хотілося б, щоб це, ну, тобто, якщо ви вже звинувачуєте його в такій кількості злочинів, ну, і ви правоохоронний орган, ви не журналісти, ви не громадські експерти, ви правоохоронний орган, то найби ці звинувачення були в процесуальний спосіб. Чекаємо повідомлення про підозру в тих всіх злочинах, які стосуються закупівель. Не хабаря, а закупівель.
Бо якщо не буде підозри за закупівлі, то фактично тоді за що віддавав хабар? <laughs>
Ну,
І це взагалі виглядає на політичне переслідування бізнесмена.
я, я зараз не оцінюю переслідування.
І тиск.
Я чекаю підозри. Тобто є правоохоронний орган. Орган говорить, гад воровав. Не журналісти говорять, які підозру не можуть вручити. Не активісти, які не мають права підозру вручати. Правоохоронний говорить, воровав. Друзі, підозра. От я чекаю з нетерпінням підозри.
Так, останнє у мене до тебе запитання, мені здається, воно теж важливе. Цього тижня Рада проголосувала в першому читанні законопроект про лобіювання. Це є одним з наших зобов'язань перед Є С, але я так розумію з тих відгуків, які про нього я читаю, що він не вирішує проблему лобіювання, але створює проблему, наприклад, громадським активістам.
Це перше, що є фактом в тексті законопроекту? Законопроект не вирішує жодного питання з чорним лобізмом. Жодного. Наприклад, оця півсотня радників Єрмака позаштатних, вплив яких часто більший, ніж міністрів, телефонні дзвінки від яких до виконання приймають народні депутати і посадовці категорії А.
Так от цих сорока радників, от з п'ятдесяти, перепрошую, цей закон не стосується жодним чином. От жодним чином. Тобто ті радники Єрмака позаштатні, які сиділи за столом переговорів з Блінкіним, з керівником Держдепа США, під цей закон не потрапляють. Ми не розуміємо, хто цим людям платить, вони мають доступ до держтаємниці чи не мають, якого холєри взагалі вони там опинилися. Так от, цих людей, які часто вирішують самі зашкварні питання, закон про лобіювання не стосується. Так само цей закон не стосується, наприклад, заступника голови фракції «Слуг народу» Мотовиловця, який минулого тижня, позаминулого, перепрошую, парламентського, з голосу провів законопроект, який вбиває кримінальне провадження, в якому підозри вручено його минулим керівникам, керівникам Мотовиловця. І цей закон мало того, що вбиває кримінальне провадження по цих людях, в якому фігурує Мотовиловець, воно ще й відписує компаніям купу державних грошей, компаніям, бенефіціаром яких є російський путінський олігарх. Оце чистої води приклад чорного лобізму, от рафінований хрестоматійний приклад, який теж жодним чином не підпадає під дію цього закону. Питання, навіщо ж цей закон потрібний для влади? Бо влада це продала європейцям. Ми навіть знаємо, кому продала і як продала. Там була помилка брюссельської бюрократії. І це окрема наша історія, ну, спілкування з, з європейським, з, з бюрократичною машиною Європейського Союзу в Брюсселі. Я скажу, що буде далі. Далі, між першим і другим читанням законопроект парламентарі внесуть норми, спробують внести, які дадуть їм інструменти ліквідації неугодних громадських організацій. Наприклад, тих, які змусили їх повернути декларування електронне. От як тільки це трапиться, ми обов'язково вам про це розкажемо. Але дивіться, шановні депутати, хочете помстити Ц П К? Я за, без проблем. Ну, не ви перші, не ви останні, ми це вже проходили. Можна мені радників Єрмака внести в закон, щоб не декларувалися? І Мотовиловця за чорний лобізм покарати. І тоді карайте Ц П К як хочете. Я готовий на такий розмін. Давайте, шановний парламент, ми вас віримо.
Ти вважаєш, що цю ініціативу для цього використають? І, і вона для цього була придумана?
Для цього все було зроблено. Тобто цей законопроект з'явився в е, вимогах Є С після переговорів української сторони замість імплементації закону про олігархів. Європейським, частині європейських бюрократів, які просто не розібралися, втюхали історію, що це суперважний закон, який там допоможе з чорним лобіюванням.
Не допомагає жодним чином. Но інтерес Офісу і влади був в тому, щоб між читаннями закон зробити жахливим. Він був жахливий. Це ж друга редакція законопроекту, бо перша вийшла з НАЗК, і ми її бачили. Тут вони повернуть всі жахливі норми з першої редакції при голосуванні перед другим читанням. Чекаємо з нетерпінням. І ще, ще раз, друзі, я окей, спробуйте нас знищити. Ну, правда, малі, маленькі ви ще. Але давайте обміняємося. Всі погані норми проти Ц П К в закон вносьте, но паралельно туди ж, в ті ж норми радників Єрмака і Мотовиловця. Щоб було по-чесному. Я за, давайте будемо гратися в це.
А коли вони мають розглянути його вдруге?
Я думаю, що найближчий місяць. Їм треба до першого лютого вийти з рішенням.
Тобі не здається, що все разом це рухається в якийсь не той бік? <laughs> Не в бік Є С. А особливо з поправкою на паспорт русський Львова Верховний суд.
Чому я оптиміст? Бо суспільний консенсус на західний вектор розвитку України залізобетонний. І якщо якась політична еліта спробує цей вектор відкоригувати чи призупинити, то це скінчиться лише одним – політичною смертю цієї еліти. І делегітимізацією, і політичною смертю. Мені здається, Зеленський, ну він особисто це розуміє. А бажання татарської шобли, ну, тут вже буде рішення президента. Кого він буде слухати, здоровий глузд чи от эту всю братію.
Поки що, браття. Дякую.
Але не дуже вдається. Поки він слухає їх, але не дуже вдається, бо є суспільна рамка, є рамка журналістів і є вимоги міжнародників. І це дуже, дуже оптимістична історія. Що би не хотіла влада, якою би вона не була, є каркас, є коридор суспільних вимог, які влада просто не може зламати. Люба влада не може зламати.
Доведено Віктором Федоровичем. Дякую тобі дуже. Віталій Шабунін був на є питання. Дякую.